Одна з мобільних вогневих груп прикордонників показала, як виглядає їхній робочий день. Ці воїни спеціалізуються на ураженні повітряних цілей, зокрема ворожих дронів. Далі відео від Держприкордонслужби.
Потрібно вчасно виїжджати на місце, все робити злагоджено, щоб кожен розумів, що від нього потрібно. У кожного є свої певні задачі. Хто кулеметник там на, на Д Ш К. Я як старший групи, у мене така зброя. Є люди, які з прожектором, ті лазерна указка. Четверта людина там підносить боєкомплект. Потрібно просто швидко працювати.
Працюємо таким прожектором. Доволі гарно він працює. М, Вночі десь на кілометр, може більше, він лучом б'є в небо. Тобто, якщо противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо.
Тепловізійний прилад вночі дуже гарно нам допомагає, щоб виявити повітряну ціль.
Чергуємо постійно. Тобто постійно ми їздимо або просто чекаємо. Треба зорієнтуватися в просторі, де летить, взагалі, ну, можливо, яка відстань до нас, висота. Побачити. Якщо ти його вже хоч трішки побачив, де він, ну, летить, то вже проще зорієнтуватися в просторі.
Хочемо сказати нашому українському народу, нашому суспільству, пускай не переживають. Ми охороняємо наш повітряний простір. Хай люди надіються на нас, що вони будуть у безпеці. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!